Дмитро – батько двох неповнолітніх дітей, ледь вижив після страшної Д Т П, що сталося чотири роки тому. Чоловік згадує, машина, за кермом якої був нетверезий водій, вискочила на зустрічну смугу прямо перед його авто. Сталося зіткнення. Дмитро зазнав численних переломів. Його транспорт перетворився на брухт. Винуватець дістав умовний термін. А майновий спір щодо компенсації витрат на ремонт був винесений в окреме провадження. Справа розглядається у Васильківському суді Київської області. Втім, за чотири роки Дмитро так і не добився відшкодування.
За две тысячи девятнадцатый и вот уже заканчивается две тысячи двадцатый год, э, судьи Васильковского района не соизволили провести ни одного заседания.
Якщо, наприклад, раніше середній час розгляду цивільної справи складав десь приблизно півроку, да, е, хоча там законом було визначено два місяці, то на сьогоднішній день цивільні справи розглядаються в середньому два-три роки. А враховуючи ще й карантинні заходи на сьогоднішній день, то існує, є такі справи, е, в яких, наприклад, там протягом дев'ятнадцятого і двадцятого року ще не відбувалося жодного судового засідання.
У Вищій раді правосуддя затримки у розгляді справ пояснюють, зокрема, нестачею кадрів у судовій системі. По всій країні не вистачає близько двох тисяч суддів. Тоді як для забезпечення нормального, ефективного судочинства загалом потрібні п'ять тисяч.
За останніх п'ять років із судової системи м, звільнилося близько тридцять відсотків фактично суддів. Це судді всіх рівнів, починаючи від суддів місцевих судів, районних і закінчуючи суддями Верховного суду.
Андрій Овсієнко очолює Вищу раду правосуддя. Каже, ще десять років тому, коли він працював рядовим суддею на Волині, йому не доводилося відчувати такого навантаження, що лягає на плечі його колег зараз.
Суддя надмірно перевантажений, і в нього замість п'ятисот справ, які він спроможний розглянути, перебуває на розгляді близько двох тисяч справ. Знижується увага, втома, все це дається в знаки і, безумовно, може відобразитися на якості судового процесу, якості розгляду справи.
дві тисячі двадцятого судами з держбюджету виділили чи не вдвічі менше грошей, ніж потрібно. Тому зараз держказначейство не може розрахуватися з судами навіть за вже надані послуги. Заборгованість перевищує мільярд гривень. Керівники близько сотні судів у різних куточках країни заявили про неможливість платити зарплатню працівникам апарату.
Треть судей отсутствует на своих рабочих местах. У нас есть такие суды, которые вообще не отправляют правосудие. Почему? Потому что там нет судей с полномочиями.
Судьи ходят на работу, но они как? Они просто перекладывают бумажки с одного места на другое.
У Вищій раді правосуддя попереджають, занепад системи правосуддя призведе до того, що Україна просто якоїсь миті втратить можливість називатися правовою державою. Ось лише один аргумент. Варто судді невчасно розглянути питання щодо обрання запобіжного заходу до підозрюваного і потенційного злочинця за законом треба буде відпустити на волю.
Фактично до дві тисячі двадцятого року ми мали дев'ять судів, які не здійснювали правосуддя через або відсутність у ньому взагалі суддів у такому суді, або через те, що у тих суддів, які навіть є, закінчилися повноваження. На сьогодні вдалося завдяки, ну, максимально можливим заходам скоротити таку кількість судів до двох.
Проблему дефіциту кадрів у суддівському корпусі намагалися вирішити ще до пандемії. Понад півтисячі фахівців пройшли підготовку у школі суддів іще два роки тому. Відтоді вони чекають на призначення.
На выходе, там, если не ошибаюсь, порядка шестисот э, претендентов на занятие вакантных должностей судей, которым остался только указ президента. Он должен подписать указы вот в отношении этих шестисот кандидатов на должности судей, которые уже прошли все круги ада, отучились в школе судей, там, сдали все эти всевозможные экзамены, получили эти свои квалификационные баллы, прошли эти там всевозможные рады доброчестности, эти гэ эр пэ и прочее, прочее. Они все уже прошли. У них на выходе только указы и все.
Та президент лише фінальна інстанція на шляху до призначення нових суддів. До нього ухвалити нові кандидатури мають Вища рада правосуддя та Вища кваліфікаційна комісія суддів. Утім, рік тому відповідним законом повноваження членів ве ка ка ес було припинено і призначати нових народні обранці не поспішають. Та поки чиновники і законотворці гальмують процес призначення нових суддів та шукають, як би зекономити на судовій владі, позивачі змушені роками чекати на вирішення своїх проблем. У багатьох не вистачає терпіння, вони йдуть на радикальні дії. Три роки тому в місті Нікополь на Дніпропетровщині в суді стався вибух. Батько загиблого хлопця підірвав гранату просто в залі засідань після того, як суддя вкотре переніс слухання справи про вбивство. Наш герой проти насильницьких дій. Він сподівається на те, що навіть після чотирьох років очікування йому вдасться дождатися справедливого вироку.
Я отец двоих детей. Грех на душу брать не хочу, но за это время я понимаю, что государственным органам м, на граждан наплевать.
Тим часом адвокати не виключають, якщо проблему з дефіцитом суддів та затягуванням розгляду справ найближчим часом не вирішити, незабаром Україна в найкращому разі матиме безліч справ у Європейському суді з прав людини і змушена буде виплачувати мільйонні компенсації. А в гіршому дедалі більше людей, котрі роками не можуть дочекатися справедливого вироку в суді офіційному, будуть зважуватися на скоєння самосуду.